Ми можемо зробити свої думки настільки реальними, каже Джо Диспенза, що зміни в мозку будуть такими самими, як ніби це відбулось в реальному житті. Отож, суть експерименту. Альваро Паскуель Леоне, глава медичного центру при Гарвардській медичній школі у Бостоні, провів експеримент, що доводить, що ми дійсно можемо, використовуючи тільки уяву, викликати фізичні зміни в тілі. Паскуаль Леоне вчив дві групи людей, які ніколи раніше не грали на піаніно, послідовно виконувати ноти, показуючи, якими пальцями рухати і дозволяючи їм слухати виконувані ними ноти. Потім члени однієї групи, яка займалась психологічним тренуванням, тобто виключно на рівні думок, на рівні мислення, вони тренували, вони собі уявляли, що вони грають. Отже, потім члени цієї групи впродовж п'яти днів сиділи по дві години перед електропіаніно і тільки уявляли, що грають, так, вивчену послідовність, і уявляли, що чують своє виконання. Тобто вони мисленнєво проводили репетиції гри на фортепіано для однієї руки, не торкаючись до клавіш. Друга група, що займалась фізичним, реальним тренуванням, дійсно грала на фортепіано по дві години в день впродовж п'яти днів. Який був результат? В мозку учасників обох груп відбулись практично ідентичні зміни. Функціональне сканування мозку показало, що у всіх учасників спостерігається активація і ріст числа нейронних кластерів в одній й тій самій частині мозку. Майже така сама кількість. І ось три висновки, які зробили ці експериментатори. Перше. Ми дійсно здатні змінювати наш мозок, коли починаємо думати по-іншому. Друге. Якщо ми зосереджені на якійсь ідеї, наш мозок це сприймає як об'єктивну реальність, об'єктивну дійсність, хоча це може відрізнятись від зовнішньої реальності. І третє. Наші думки стають нашою реальністю.